Друзі, мої вітання. Продовжимо аналізувати події та заяви в контексті війни в Україні, зокрема про зміну риторики Сполучених Штатів Америки, п'ятдесятиденний термін, який дав Дональд Трамп, власне, Росії для укладання угоди. Ну і раптово таке, як на мене, рішення Словаччини відкликати своє вето, це відкриває прямий шлях до ухвалення вісімнадцятого пакету санкцій Європейським Союзом. Що ж, будемо все аналізувати разом з нашим спікером, який допоможе і мені, і вам, зокрема, більш детальніше розібратися у цих подіях. Це політолог, голова Центру аналізу та стратегій Ігор Чаленко. Пане Ігоре, я вас вітаю.
Навзаєм вітаю вас і всіх глядачів каналу.
Вчора ввечері Білий дім, спікерка Білого дому зазначила, пряма мова, якщо за п'ятдесят днів в Україні не буде припинення вогню, Росія зіткнеться з дуже високими тарифами та вторинними санкціями. Країни, які купують нафту Росії, також потраплять під санкції. Наскільки цей ультиматум реалістичний? Бо ми пам'ятаємо, що навіть вже в Кремлі почали насміхатися, так би мовити, над Дональдом Трампом, нагадавши, що він не один раз ставив вже дедлайни, і на цей раз теж так само нічого не станеться.
Більш того, це не просто в Кремлі, це сам міністр закордонних справ Лавров, який почав розказувати про двадцять чотири години, про сто днів і так далі.
Так.
Ну, але тим не менш, я нагадаю пану Лаврову та всім російським пропагандистам і посадовцям кремлівським, що насправді то ми ж уже бачили нещодавно цікаві дедлайни. Було це, правда, по іранському кейсу, але тим не менш, Трамп сказав, що дає шістдесят днів на підписання угоди по ядерній програмі з Іраном. шістдесят днів минуло, угоди не було. Що сталося на шістдесят перший день? Почалася операція Ізраїлю по нейтралізації якраз ядерних можливостей Ірану, і потім до яких офіційно долучилися Сполучені Штати. Тобто це такий хороший приклад, і на цей приклад, до речі, звернув увагу і безпосередньо Ліндсі Грем, який вказав, що ви там на Росії трошечки прийдіть до тями, бо те, що зараз відбувається, це якраз і показує, що період задобрення Москви лишився в минулому. І ми можемо дійсно зараз і лічильники запускати до початку осені ще, але я б особисто все ж таки не робив акцент саме на цих п'ятдесяти днях, бо мова йде саме про, я так розумію, про мита сто відсотків щодо споживачів російських енергоносіїв, а відповідно основний удар буде там по тому ж Китаю, з яким нещодавно Сполучені Штати підписали торгівельну угоду, де, зокрема, і були нормалізовані мита між ними. Ну, тобто там одне може накладатися на інше. Це якраз і свідчить про те, що не треба чекати п'ятдесяти днів. Ми дуже поважаємо наших американських партнерів, друзів, союзників. Але можна розвивати санкційний тиск і е, іншими напрямками. Це і зниження стелі безпосередньо на російську нафту. Те, що офіційно пропонувалося Європейським Союзом до сорока п'яти з шістдесяти доларів, Україна пропонувала тридцять доларів. Це і відкликання низки ліцензій на рівні Мінфіну Сполучених Штатів. Що таке ліцензії? Це можливість обходити попередні санкції. А там, ну, хороші такі люфти зараз є. Це, знову ж таки, можливість прямих там, конфіскацій, для прикладу, тих самих п'яти мільярдів доларів російських активів, які зараз знаходяться в Сполучених Штатах. Тобто, насправді, там є можливості дійсно працювати по цьому треку. І я тут підтримую і Каю Каллас, я тут підтримую е, і балтійських наших е, партнерів, які прямо і заявляють, там, здається, з Литви заявляли, що дійсно, ну, не треба чекати. Хоча е, я сам особисто е, розумію такий вибір Трампа. Трамп, е, очевидно, для себе десь зробив е, такий conclusion, е, висновок, що Путін не зупиниться до осені точно, і тому Трампу треба сконцентруватися саме на військовій підтримці України, що, власне, зараз максимально реалізується, ну, зокрема, озвучується командувачем НАТО в Європі, що все там максимально оперативно готується озброєння для передачі Україні.
Угу. Угу. Там ще спікерка Білого дому як в якості аргументу, чому, власне, Росія має піти на угоду припинення вогню, вона зазначила, що за минулий рік, здається, між Штатами та Росією був товарообіг на три мільярди доларів. Враховуючи нинішнє положення економіки Росії, багато хто говорить, що дуже критичне. Наскільки цей фактор може стати дійсно таким вагомим для того, щоб Росія пішла на певну угоду? Ну, три мільярди доларів. Для них це багато чи ні?
Ну, тут же якраз мова йде про саме вторинні обмеження, а не прямі там три з половиною мільярди рівень двосторонньої торгівлі. Це дно, це і, і не треба навіть говорити про такий рівень двосторонньої торгівлі між Штатами та Російською Федерацією. Для порівняння між Російською Федерацією та Китаєм двісті сорок п'ять мільярдів доларів. Тобто, ну, ми ж прекрасно усвідомлюємо, що тут питання не в російських товарах в Сполучених Штатах, а тут питання обмежень і мит для покупців російських енергоносіїв. Уже бачимо хороший сигнал з боку Індії, для прикладу, яка каже, що Нью-Делі здатний замістити російську нафту. А я нагадаю, що саме Індія є найбільшим, найбільшим покупцем російської нафти загалом.
Разом із Китаєм вони на двох ділять сімдесят відсотків, якраз як споживачі російської нафти. Тобто, коли вже Індія дає такі позитивні сигнали, то вже питання, я думаю, і до Пекіна. Звичайно, ми теж попередні сигнали пам'ятаємо, де там нібито Китай не допустить там стратегічної поразки, чи як вони там казали, загалом поразки Російської Федерації. Але ж ми теж прекрасно усвідомлюємо, є публічні сигнали або напівпублічні, які видаються в інформаційний простір, а є кулуарна дипломатія, і цілком очевидно, що для Китаю потрібно зробити такі умови, за яких подальша підтримка Російської Федерації і підтримка війни проти України буде коштувати набагато більше, ніж стимулювання Москви завершити цю абсолютно невмотивовану широкомасштабну війну.
Мгм. Я тут нагадаю трошки нашим глядачам, що Індія зазначила, Індія без питань замінить російську нафту, якщо Штати запровадять санкції, це зазначив міністр енергетики Індії. Пане Ігоре, а кому Індія це відповіла? От для кого цей меседж був?
Я думаю, що мова йде безпосередньо і для Штатів, і більше навіть для Китаю. Бо всі ж, от три країни в основному називають, що буде удар по Китаю, по Індії, по Бразилії. Ну, звичайно, я одразу кажу і про Європейський Союз. Я нагадаю, що країни Є С а, зараз в енергобалансі двадцять відсотків це російські енергоносії. Ну, але це якраз свідчить про те, що потрібно певний такий е, сегрегований підхід е, до запровадження цих санкцій, щоб е, самим собі <laughs> не зробити, знаєте, проблемку, проблемку на рівному місці. Ну, але тим не менш, є ж загальноєвропейська політика щодо відмови від російських енергоносіїв до кінця двадцять сьомого року, які так сильно противиться Братислава, які так сильно противиться Будапешт.
Угу. В, в цілому це реалістично замінити е, нафту, яку Росія постачає Індії, бо вони в них е, на першому місці, тридцять п'ять відсотків імпорту Росія, е, і, е, імпортує Індія з Росії нафту, а далі вже йде Ірак, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати. Ну, тобто Росія головний постачальник, донор.
А я скажу так, якщо говорити де юре, де юре, то так. А якщо говорити фактично, є питання до самої нафти. Тобто нафта Уралс, ну це ж змішана там з різних родовищ Російської Федерації, але вона важча. Тобто це не легкий тип нафти. Ну, відповідно, кожен ен пе зе, він налаштований на свій тип нафти. І тут можуть бути нюанси, що можуть схеми якісь, знову ж таки, тіньовий флот, тільки якісь там версія, умовно кажучи, два нуль, чи ще якісь нюанси. Ну, тобто мова йде про те, що ем, я думаю, скоріш за все, повне, повної відмови від російського енергоносія не буде, але це якраз свідчить про необхідність того, що я казав раніше, зниження стелі на російську нафту, Бо це додатково створює тиск безпосередньо на можливості росіян реалізовувати свою продукцію по всьому світу. Тобто, з однієї сторони, умовно кажучи, є можливість запровадження мит проти тих, хто не підтримує стелі на російську нафту. З іншої сторони, є західні країни, де ці шістдесят доларів все ж таки за різних ринкових позицій іноді обмежують можливість росіян торгувати, іноді ні. Коли нафта Урал зараз, ми ж бачимо, що вона падає нижче шістдесяти, тому тут апріорі, щоб працювала вся система по блокуванню торгівлі російськими енергоносіями, то потрібно опускати стелю хоча б до сорока п'яти доларів за барель марки Уралс.
Мгм. Ну, наскільки я зрозуміла, з питанням встановлення нижчої ціни, стельової ціни на нафту Росії, ну, значно важче, ніж з цим вісімнадцятим пакетом було. То там хоча б одна Словаччина його ветувала, а в питанні пониження ціни на нафту там, здається, аж три країни, якщо не більше за останніми даними було. Мальта, Кіпр, е- Греція, я можу помилятися, якась ще була третя країна, яка от, власне, безпосередньо свої танкери, так розумію, страхування і надає в цьому всі логістичні е, цепочці. Тобто, ну, здається, тут нам набагато важче це питання продавити.
Його важче продавити на рівні Великої Сімки, бо ЄС то запропонували, але без рухів всіх учасників джі сім, а ми ж пам'ятаємо Кананаскіс, саміт в Канаді, там, ну, на жаль, не рухалось це питання.
Угу.
Але не рухалось чому? Бо була тоді попередня позиція Сполучених Штатів. Тобто це якраз мова йде про те, що треба більше працювати з Вашингтоном по цьому треку, і я не виключаю, що ми все ж таки зможемо переконати наших американських партнерів, що це додатково посилить той трек, який зараз активно анонсує, я надіюсь, почне реалізовувати президент Трамп.
Угу. Гаразд, що в Кремлі говорять останніми днями? В Кремлі хотіли б, щоб США натиснуло на Київ для проведення нового раунду переговорів з Москвою. Ми всіх закликаємо це зробити. В даному випадку основними є посередницькі зусилля Штатів, президент Трамп і його команди, і багато було заяв зроблено, багато було слів про розчарування, але ми, звичайно ж, хочемо сподіватися, що паралельно з цим чиниться тиск на українську сторону, сказав е, Пєсков. А чого це Росія так хоче зараз зустрічі? Мені здається, навіть наші партнери основні більше на нас не давлять, і, мов, ідіть, обов'язково ведіть переговори з Росією. Для чого Росії це?
Ну, це класична тема. Вони зараз в Кремлі намагаються знову насаджувати меседж, нібито Україна відмовляється від перемовин, нібито Україна не самостійна, що на неї має натиснути Вашингтон. Нічого нового тут абсолютно немає. Я, до речі, нагадаю, може хтось забув, Україна перша пропонувала третю зустріч в Стамбулі ще в двадцятих числах червня місяця. Але російська сторона затягувала обмін військовополоненими. Дуже добре, що було реалізовано вісім етапів цього обміну, але тим не менш, затягнута тема, більш того, продовжується наступ. Ми бачимо заяви від російських посадовців. Вони то додатково починають розказувати то про Сумщину, то про Одесу, то розказують, що у них там в планах забрати все, що у них вписано в Конституцію, то про всю Україну. Пам'ятаємо слова того ж самого Путіна. В каком, в какой-то мере вся Україна наша. О, тобто вони не демонструють, що готові йти до компромісів і відходити від своїх ультимативних позицій. І зараз, в нинішній ситуації, коли Штати змінили свою точку зору і почали консолідовано працювати з європейськими партнерами саме по збільшенню спроможності України відбити напад росіян, то, звичайно, тепер в Кремлі роблять вигляд, ніби нічого не відбувається, і навпаки, саме Росія ніби виступає за мир. Ну, це ж брехня повна, неприкрита, і ми це бачимо, що навіть коли Келлог був в Україні, в одну із ночей було запущено чотириста дронів. Причому по рідному місту е, і президента по Кривому Рогу, там, там, здається, і Харків був, зараз бачимо і по Запоріжжю атаки, по Дніпру, по, по багатьом-багатьом іншим громадам. Це якраз і показує, що ось реальне відношення зараз росіян, я там не кажу вже там про Україну, про українську владу чи ще, я кажу до, до того ж Трампа відношення. Бо все-таки це був спецпредставник і лишається спецпредставником е, Дональда Фредовича Трампа.
Угу.
І коли таке відбувається в Україні, знаючи, що візит, то це якраз і свідчить, що можна Путін будь-які позитивні слова казати Трампу, але реальні кроки свідчать про протилежне. До єдине, єдине, я зверну вашу увагу, що російські пропагандисти зараз на національному рівні, федеральному, в Російській Федерації, вони почали пушити тему припинення бойових дій восени, що до цього треба готуватися.
Угу.
Це теж варто відзначити, що м, пішла певна підготовка. Можливо, вони розуміють, що Трамп зможе перетиснути і що він реально може запровадити оці вторинні обмеження і мита, відповідно, які змусять Російську Федерацію зупинитися.
Я от, власне, до того і вела, що коли останній раз була наша зустріч з росіянцями в Стамбулі, тоді багато хто говорив, що наступний раз Росія з нами сяде за стіл переговорів тільки восени після того, як завершить свою оцю е, кампанію літнього наступу. І тут мене здивувало, чого ж вони посеред розгару цього наступу кажуть, давайте ж сідати за стіл переговорів, Штати, будь ласка, натисніть на Київ.
Ну, станом на зараз це бутафорія. Просто бутафорія, яка не має реального сенсу.
Угу.
Я, до речі, навіть е, маю певну конспірологічну теорію, чому, наприклад, пана Умєрова е, зараз е, збили з точки зору призначення на посла в Сполучені Штати. Тому що банально росіяни, е, їм вигідно, щоб Умєров лишався в переговорній делегації як очільник, щоб проводити е, зв'язок зі Стамбулом двадцять другого року.
Чому?
І вони могли натякнути американцям, що якщо буде послом Сполучених Штатів, навіть якщо продовжить очолювати делегацію, то це буде більше залучення Штатів на стороні безпосередньо України, а Штати ж мають лишатися нейтральними. Тобто тут можуть бути різні насправді причини того, що...
А нам хіба не вигідно, щоб Умєров лишався в цій переговорній групі? Ну, тим паче, наскільки я пам'ятаю, він же там має якісь родинні зв'язки із Туреччиною, тобто, ну, можливо, це...
Ні, так питання ні, питання не в цьому. До, до речі, зараз виходить, що у нас, якщо не буде заміни в переговорній делегації, то у нас вийде пониження статусу делегації. У нас, я нагадаю, що вона була нерівномірна по статусу. Україна забезпечила статус на рівні міністра оборони. Це просто це ж шикарний рівень. Натомість росіяни виставили Мединського, який ніхто і звати його ніяк. Тому в нинішній ситуації, я ж кажу, тут просто росіяни хочуть оцей тримати зв'язок з Стамбулом двадцять двадцять два. Їм це треба для пропагандистської мети і далі насаджувати, що ось тоді нібито не домовились, от зараз. А ми ж розуміємо, що зараз це були абсолютно інші перемовини, та навіть їх і не було. Я зверну увагу на коментар першого заступника міністра закордонних справ України пана Кислиці, який прямо заявив, що ну, окрім гуманітарного треку, ну нічого не було. Сторони сиділи за столом, але по суті нічого не рухалося. Тобто це якраз і показує, що, ну, на жаль, Стамбул зразка двадцять двадцять п'ять, він е, де-факто мертвий.
Угу. Ще одна заява, пане Ігорю, хочу вашу оцінку її отримати. Очільник Офісу президента пан Єрмак в інтерв'ю The Times зазначив, що, думаю, настав час президенту Зеленському зустрітися з лідером Китаю. Глава Офісу президента закликав Сі Цзіньпіня стати миротворцем і погодитись на зустріч із Зеленським вперше з часів повномасштабного вторгнення. Які основні цілі можемо ми мати від такої зустрічі? Ну, які реальні шанси, що Китай погодиться на таку зустріч? Їм це треба?
Питання відкрите. Тобто, може і відбудеться, але ну, я не впевнений, чесно кажучи. А якщо Китай все ж таки візьме трек на, на реальне сприяння деескалації, то ну, я бачу сенс для Китаю в такій зустрічі. Інакше будуть розказувати про необхідність підготовки, що усі там велике завантаження і так далі. Ну, будемо дивитися, тут не варто загадувати. Якщо вона відбудеться, гірше від цього точно не буде. Бо я нагадаю, що і Трамп хоче їхати в Китай, зустрічатися із Сі.
От, тому, попри зараз це протистояння, яке відбувається на геополітичному рівні, але контакти все рівно треба тримати, якщо є можливість. І, можливо, це стане і додатковим стимулом організації е, необхідної зустрічі, необхідних перемовин саме на високому рівні е, між е, українським президентом, російським диктатором і там, очевидно, за посередництва Трампа, і пам'ятаємо, там ще Ердоган намагався там як чотиристоронню зробити зустріч. Може, це буде не Ердоган, може, це буде Сі. Теж такий варіант для, ну, умовно, там, для, скажімо так, більшого балансу під час зустрічі. Ну, тим не менш, треба пробувати різні варіанти.
Угу.
Україна це точно робить, і Україна намагається по максимуму викрутити дипломатичні можливості. Я, до речі, нагадаю, що у нас в цьому році оновився посол в Китаї, і очевидно, що там зараз робиться набагато більше, ніж за попередника пана Рябікіна.
Ні, можливо, дійсно значно більше робиться, і позиція наша правильна, що необхідний діалог із Пекіном, але наскільки, я не знаю, ми спроможні переконати в зворотньому Китай, з огляду на те, що пам'ятаємо, що ту заяву, яку зробив <clears throat> Китай європейським представникам, що вони не допустять поразки Росії, ну і відносно нещодавнішню заяву теж Китаю після погроз Трампа, що вони ніколи не покинуть Росію і вони виступають проти всіх цих залякувань Трампа і односторонніх санкцій. Ну, тобто в цій риториці яка ймовірність, що ми зможемо в чомусь переконати, чи хоча б знайти якісь спільні точки дотику з Пекіном?
Я нагадаю, що, наприклад, Європейський Союз напряму підвісив свої двосторонні відносини з Китаєм, підвісив під тему України. Тобто Китаю вигідно все ж таки показати подальший прогрес на українському треку, тому що це питання подальших відносин з Є С. Не кажу вже про Сполучені Штати, про Є С, який найбільш цікавий ринок безпосередньо для Китаю. Тому тут багато що зав'язано. Ясно, що ми там не переконаємо всі в жодному разі. Для нас треба, ну хоча б, як на мене, доносити банальну правду. Бо, ну, очевидно, що російська версія подій загалом в Китаї е, превалює. Хоча е, окремі були, знаєте, проблиски надії, коли навіть китайські медіа демонстрували те, як воюють безпосередньо українські сили оборони, були безпосередньо на фронті.
Так.
Тобто таке теж було. І це був сигнал безпосередньо для Кремля, що, ну, треба, ну, очевидно, десь, можливо, все-таки йти шляхом деескалації. Але ці сигнали, вони вкрай малопотужні, і це якраз і говорить про необхідність задіяння всіх, я ж кажу, дипломатичних ресурсів, які є станом на сьогодні. І Китай же ж прекрасно розуміє, якщо він не покаже зараз активності на цьому треку, ну, Трамп вийде завтра, скаже, от вам сто відсотків мир.
Ось вам двісті відсотків мит. А коли Китай буде показувати якусь динаміку, ну тоді Трамп скаже: ну от бачите, йдуть перемовини, Китай вже включився, молодці, працюють. Ну тобто тут можна по-різному цю ситуацію подавати, але головне, щоб все ж таки весь світ працював на завершення цієї війни і точно не в ультимативному ключі, як це хоче Російська Федерація.
Угу. Пане Ігоре, щиро вам дякую за цю розмову для наших глядачів, за пояснення. Дуже вам дякую. Сподіваюсь, всім стало краще зрозумітися у цих надважливих і надскладних питаннях. Політолог, голова Центру аналізу та стратегій Ігор Чаленко допомагав якраз нам, друзі, розбиратися у цих темах. Пане Ігоре, ще раз вам дуже дякую.
Дякую вам.